Ну, давайте почнемо з того, що бізнес за визначенням залежить від власника. Ми говоримо про ситуацію і стан, коли бізнес надмірно залежний від власника. І ця надмірність продиктована, як не дивно, самим власником. Давайте подивимося на ситуацію зі сторони і підкреслимо тонку особливість, яка для самого власника зазвичай непомітна. Це так звана сліпа зона для власника бізнесу, тобто надмірна залежність вигідна власнику бізнесу. І цієї вигоди він не помічає, він її не розуміє. Як це впливає на розвиток? Це обмежує розвиток і самого власника бізнесу, і його бізнесу, тобто його справи. Чому це сліпа зона для власника бізнесу? Тому що це питання його внутрішніх ментальних, тобто мисленнєвих обмежень. А до внутрішніх обмежень ми відносимо неусвідомлені наміри, тобто я чогось прагну, щось хочу зробити, і типові моделі поведінки. Тобто фактично це речі, які закладені в минулому, які є для людини звичними, для будь-якої людини, до речі. І власник бізнесу тут не виняток. І коли він розпочинає свою справу, він розпочинає її інтуїтивно, тобто як вміє, як знає, як бачить. Тобто як він звик жити, отак він будує бізнес. І коли цей ручний інтуїтивний підхід себе вичерпує, власник потрапляє в кризу, в кризу інтуїтивного рівня. Якщо він цю кризу не вирішить, якщо він її не пройде, він не зможе впорядкувати процеси, він не зможе найняти і знайти відповідальних професійних людей. Якщо він навіть їх знайде, він не зможе ними керувати. Вони вилетять звідти як корок з пляшки, навіть якщо вони туди потраплять. Тому що гіперконтроль, я не можу щось віддати, тому що я маю це проконтролювати. Я не можу щось віддати, бо я це маю зробити сам, а тут надто складно, а тут я їм не довіряю і тому подібне. Це все внутрішні обмеження самого власника бізнесу. Тому якщо ми говоримо про розвиток, про бажання розвитку, про амбіції власника побудувати велику справу, масштабувати цю справу, він має, як і з дитиною, поступово робити бізнес більш автономним від себе. Уявіть собі розвиток дитини. Якщо ви маєте дитину, знаєте, як це відбувається. Спочатку, коли народжується будь-яка дитина, малюк, в рік, в два, вона тотально залежна від батьків. І по мірі дорослішання, тут вона навчилася їсти, сидіти, ходити, бігати, тут вона навчається, там вона вже ходить сама в школу. Розумієте? Тобто з кожним роком автономія дитини зростає. Так само автономія бізнесу мала би з кожним роком зростати. Але цього не відбувається. І виникає внутрішній конфлікт, тому що з одного боку власник прагне розвитку, прагне масштабування, в нього є амбіції зробити велику компанію. Це його одна сторона медалі, а інша сторона – його обмеження, його ручний підхід, його прагнення все контролювати, його прагнення фактично обмежити автономію бізнесу несвідоме, призводить до протиріччя. З одного боку я хочу розвинутися, я роблю один підхід, другий підхід, третій підхід, досягаю певного результату і скочуюсь назад, падаю. Чому? Тому що ручний привід, ручне керування не може дати можливість зрости бізнесу в декілька разів. Це призводить або до значних втрат в команді, в компанії, в фінансах, або до вашого виснаження І вигоряння, іноді тотального. І доки не буде змінений підхід, ви не зможете досягти більших результатів. Якщо ви не маєте намір будувати велику компанію, то немає проблем. Маєте магазинчик другий, справляєтесь і слава Богу. І то питання виникає, тому що швидше за все будете вигоряти з часом і з віком. А якщо ви маєте амбіції розвивати компанію, то з цим підходом вам це просто не вдасться. Тому, щоб бізнес був більш автономним від вас, вам важливо зрозуміти себе в першу чергу, які у вас є внутрішні наміри і прагнення, які ви проявляєте інтуїтивно в бізнесі, які вас стримують, компанію і команду стримують. Тому що якщо ви прагнете все контролювати, то ви будете залучати в компанію таких людей, які будуть хотіти, щоб їх контролювали, які будуть невідповідальні чи менш відповідальні, які будуть непрофесійні, які будуть знати, що ви будете як батько чи як мати за ними бігати, за їхніми кроками і там все підчищати, доробляти і закривати. Розумієте? Або ви прагнете робити все самі, особливо складні завдання, і не даєте простору для розвитку працівникам. У них немає шансу розвинутися, стати кращими, стати професійнішими. Ви тримаєте все на собі. В такій ситуації впровадження навичок управління, менеджменту, систематизації, вони ні до чого, тому що вони не дадуть бажаного результату в кращому випадку, а в гіршому ще зроблять гірше. Чому гірше? Тому що ви і так перевантажені, а тут вам треба залишатися після робочого дня, впроваджувати якісь там системи, впорядкування, описи процесів, сі ар ем і тому подібне. Уявляєте, це ви, а ще так само робить команда, і вона теж перевантажена, ви всі знаходяться в ручному управлінні, і ядро вашого підходу, вашого стилю управління, воно не змінюється, тому що ви самі його не бачите, ви його не помічаєте, ви в ньому живете, це ваша сліпа зона. І доки ви цю сліпу зону не підсвітите, не помітите, не усвідомите і не приймете, ви не зможете нічого з нею зробити. Це ваша типова, автоматизована, звична, рутинна поведінка. Особливо вона проявляється тоді, коли ви потрапляєте в емоційні, в критичні ситуації. Згадайте свій останній конфлікт, згадайте своє останнє непорозуміння в команді, як ви реагували, як ви поводились, про що ви думали, а ні про що ви не думали, тому що ви діяли реактивно. Вас накриває емоція, і всі інші навички, впровадження, систематизації, це вже миттєво випаровується. Цього просто немає. Так, в спокійному стані щось десь виходить, але до пори до часу, <laughs> розумієте? Тобто і це слабка ланка. Тому власник бізнесу, щоб перейти до іншого рівня, до нового рівня, має зробити свою домашню роботу з внутрішнім світом, зрозуміти, як він керував інтуїтивно компанією. Якщо ці підходи некоректні, замінити їх, по крайній мірі, вміти їх зупиняти, і тоді може перейти до професійного управління. Якщо цього не відбудеться, виникає гібрид, який лише швидше призводить до більшого виснаження.